На державному рівні, наказати винних людей, посадових осіб, відповідно, і виконавців, які виконували цю роботу, які були причетні до видалення цього відходу з Калуського полігону, і розслідувати, яким чином відходи, які містили від 43 до 83 мг на кілограм, таку маленьку концентрацію вивозилися, а понад 15 тисяч з концентрацією міліграм на кілограм відходи, фактично ґрунти забруднені, залишилися на місце. І це за наші кошти, за наші податки, такі речі. Тому ми надалі будемо звертатися в усі інстанції і вимагати негайної ліквідації, притягнення до відповідальності усіх причетних посадових осіб до цієї ситуації. Дякую. Тепер, якщо будуть запитання, прошу.
Євген Матушка, телеканал ЗІК. <clears throat> Пані Алло, скажіть, будь ласка, коли ви проводили ці заміри?
Так, ці заміри ми проводили. В березні ми відбирали проби, 25 березня, скеровували на дослідження в інститут Медведя в Києві, і результати досліджень від 21 квітня 2015 року.
Яка їх юридична сила? Куди з ними можна звертатися, щоб висунути претензії?
Ну, це є інститут, який має право акредитації, тобто акредитована лабораторія на право проведення вимірювань цієї речовини в ґрунтах, воді, в атмосферному повітрі. Це є легітимні дослідження. Так.
Це інститут Медведєва, він має відповідну ліцензію, відповідно, всі дослідження, які він здійснює, вони є легітимними, вони є правдиві, і тому їх можна використовувати для подальшому чи в судах, чи при зверненнях в будь-які інші органи як доказову інформацію.
Я хочу ще наголосити в цьому випадку, тому що гексахлорбензол, отой, що ми виявили там на території, він по всій території цього полігону. Що будь-хто, журналістів, чи екологів, чи юристів, чи посадових осіб хоче переконатися, що він там є, просто може повторно, тому що можна під сумнів поставити енну кількість там визначень. Просто відбирає повторну пробу і робить незалежно, мені не дадуть збрехати наші представники з Державної екологічної інспекції, і може пані Тетяна навіть доповнити.
Ну, я би могла доповнити, що не кожна лабораторія може таке зробити. І тому справді в Києві це можливо. У нас офіційно ні в Івано-Франківській області, ні у Львівській, ні в інших областях зараз це ніхто не проводить, ці моніторингові дослідження. В зв'язку з тим, що таке саме обладнання, воно є досить дороге, кваліфікація працівників також. Друге питання, що вже прозвучало сьогодні, пані Софія сказала, що державні екологічні інспекції не працюють, взагалі контрольні всі служби не працюють. І тому виходить, що в нас можна безкарно робити якісь порушення екологічні, і за це ніхто не буде покараний. Тобто є такий нонсенс. Через то треба піднімати ці питання якраз, кажуть, на гора.
Сьогодні ми маємо, хочу додати, сьогодні ми маємо мораторій з серпня 2014 року на проведення будь-яких перевірок, дотримання вимог, порушення вимог чи природоохоронного, чи законодавства про санітарно-епідемічне благополуччя населення, зупинені перевірки, і ми такий мораторій маємо до червня місяця. Тобто взагалі ніхто не здійснює, окрім фіскальних служб.
Пані Алла, ви казали, що, якщо не помиляюсь, у 2000 році цю територію було визнано якось ну, непридатною для проживання, чи якось так, я можу помилятися в цих тезах. І у 2014-му, здається, її вже визнали знову ж таки придатною. Чи як це правильно сказати?
Зрозуміла. В 2010 році указом президента цю територію і враховуючи Домбровський кар'єр, тобто ці розсоли, які знаходяться на території Калуша, і полігон небезпечних відходів, згідно указу президента від 2010 року визнано зоною надзвичайного екологічного лиха, ситуації, надзвичайної екологічної ситуації. А після цього, як було вже вивезено ці всі відходи, де юре, так, з полігону, в цей об'єкт, полігон небезпечних відходів, був включений ще давніше в державний реєстр об'єктів підвищеної небезпеки. І його в 2014 році, в кінці 2014 року, він за номером 51 був включений до цього державного реєстру. Він був виключений з цього державного реєстру.
Ким?
Це на